Ми дрони-поштарі, бляшанки, які доставляють посилочки всюди. Ми створені компанією «Нова пошта у космосі». Так, нам постійно доводилось, наприклад, доставляти різні цукерки Рошен, але ми тут не при чому, що вони самі здохли. І містер Біст тут не при чому, це просто якесь їхнє ядро бахнуло. І після того, як вони зникли звідсіля, нарешті, свобода, про яку ми так давно мріяли. Але ось тільки наша компанія не хотіла, щоб ми просто тут так жили собі, тому прислала до нас шахедів. І вас взагалі не хвилює, що вони називаються шахедами, хоча вони від компанії «Нова пошта». І ми ховаємося за трьома дебільними дверима з Дорсу, бо в нас же ж білгородське П В О. Тому мій проєкт – це до біса крута лазерна рушниця Ультра Про.
Oh no.
Розслабтеся, вона ще не Ультра Про Макс. А хто сказав, що вона не Ультра Про Макс? А може вона буде Ультра Про Макс? <laughs> А хіба оцей от перетворювач фотонів на магнітних підсилювачах не підходить?
А.
Навіть повірити не можу. Відкопали останню серію шкібіді туалетів. Чим це закінчиться? Оу, Узі, ти ж.
Та я страждаю фігньою, шоб тебе. І взагалі, нащо ти сюди приперся? Вроді всім начхати на мене.
Ну ти ж якби донька того, хто зробив е, прекрасні двері з Дорсу, чи ні, ну.
Знову мене знають лише із-за цих дверей з Дорсу. І ти, напевно, сюди приперся, бо якесь оновлення вийшло.
А вона хіба не вийшла? Е, Офігенно. До речі, тобі бинти личать.
О, ну ти краще б просто взяв і мовчав, і все, серйозно.
А то ж в тебе.
Ця нереально крута гвинтівка. Я її майже доробила. Я проникну до шахедів, зроблю рушницю Ультра Про Макс і врятую світ. І мене будуть знати не тільки за дверей. Але все-таки спочатку заради світу.
Але ж хіба не робив твій тато двері, щоб ми були в безпеці, бо твоя ідея ну якась безглузда.
Не критикуй мою ідею, не побачивши її.
Добре, вибач мене.
Щоб тебе? Я на тебе не злюся, це просто е, таракани в голові. О, господи!
Щас три часа ночі. Ти що, горілку п'єш?
Йду, щоб мене нафіг пробили шахеди і за мене хвилювалися.
Ха-ха-ха-ха-ха, дуже смішно, Аріас, реально.
Ай, ти мене розкусив. Я йду, щоб перевірити, як насправді працюють ці ваші двері з Дорсу. Бо це тема презентації для уроку в школі, щоб всі знали, як ти класно робиш ці двері з Дорсу. Бо я також хочу замість гарного П П О робити якісь двері і за ними грати в карти.
Ну ми не тільки граємо карти, ми ще робимо двері.
Е, Привіт.
Це добре, що тобі це цікаво. Обожнюю двері і горілку. Короче, держи ключ, щоб відкривати двері, тільки не зламай його, щоб я про... ще не вийшла отсюда, потому що нам нужны батарейки і горілка. Ладно, бу- держи ту.
Вау, класно, як тут все.
Вона вийде на вулицю і щось там пошукає. Тільки дуже будь обережна, щоб не отморозило нічого.
О, ну добре, я піду, тільки я досі не розумію, чого більшість з вас через чат говорять. Ну, так що я пішла. А. Ого, вони ще казали, що я нікчемна.
Щоб тебе? Трясця. Як тобі таке, Ілон Маск? А-а-а!
Ти що, огризатись вмієш?
О, господи, вона балакає.
Так, sorry, у мене щось просто голова болить. А у тебе що, сьогодні перший день? Я, звісно, погано розбираюсь в інгліші, але здається, ти не шахед. Мене кличуть дивовижний Ан двісті двадцять п'ять, можна просто Ан. Ну, і ще я дівчинка. Але насправді я лише так виглядаю. Ну, або ж і ні, я не знаю. Трясця. Та й в цілому, знаєш, це насправді не так важливо. Також я не маю жодного поняття, що відбулося останні три години. Але ми краще це просто пропустимо.
Ага, ну, коротше, я піду. Ай, боляче ж.
Оу, ти що, поранилась? Ну не знаю, візьми подорожник чи що. Як казав мій дідусь, подорожник завжди допоможе. Напевно.
А під підорожниками ти маєш на увазі рослинки під дорогою?
Рослинки під дорогою.
А, ну та, давай підемо в ту штуку для пошти.
Ну го, а скільки платиш? Не знаю, відколи у мене там подорожник, але добре.
Тільки спробуй це комусь ляпнути.
Е, зачекай, ти про що? А, це... Та я вже давно забув.
Ти казав там ще про двох шахедів, а вони тут скоро будуть?
Так, звісно, їх двоє. Зараз вони, певно, когось вбивають. Але ви швидко подружитесь. Одну з них звуть Ві.
О, апнула сорок п'ятий ранг і знову нуль емоцій.
Тож, здається, з тієї планети сьогодні прийде пошта. Тож давай сьогодні вночі разом подивимось, що там.
Йой, курва, ти хто взагалі?
Так, звісно, я і сам можу глянути. Дякую, що сказала правду. Якщо говорити коротко, то ми досить хороші друзі. Хоча вона мені подобається. Трясся, ти ж можеш їй сказати. Будь ласка, не роби цього.
А також є Джей, вона типу диктатор.
Ти просто кусок заліза. Була б моя воля, я б здала тебе на металобрухт, потім замінивши на довбаний поштомат.
Ну, можна сказати, що вона у нас на приколі. Думаю, варто тобі провести екскурсію. В нас на дворі, ну, там гора трупів, а тут просто купа кнопок, е, типу попіт.
Це не просто штука для пошти, це повноцінний міжзірковий поштомат. За допомогою нього ми звалимо звідси.
Насправді навряд чи, тому що це стара розробка нової пошти, і ми не вміємо нею керувати.
Але ж це і дрони-поштарі, вони ж в цьому шарять, вони можуть нам допомогти, щоб все було добре, а не вбивати їх. І взагалі, нафіга ми їх вбиваємо?
Ну, крім того, щоб висмоктати слов'янські душі. Щоб бути сильними, гадаю, я просто люблю слухатись бездумно, як росіяни. Типу, знаєш, йди воюй, і я піду воювати.
Ця компанія ставиться до тебе як звичайна бляшанка, якій перепрограмували мізки, щоб нічого не могла зробити.
Ого, ти що, повстанець УПА? Що за настрій? Блін, невже справді у нас повстання? Мені треба все виправити. О, схоже, вони прийшли. Е, а де ти?
Ха-ха, що в нас тут, раб системи? Ідеальний переходник для нових ручок з Дорсу.
Ох, який жаль і розчарування. Нагадайте мені, навіщо ми взяли це непорозуміння на роботу? Гей, агов.
Тебе як звичайна бляшанка, якій перепрограмували мізки, щоб нічого не могла зробити. Щоб тебе?
Оу. Це шашлик, там ж ця пушка. А що, хіба я сказав пушка? Та ні, там е, квіточки, я їх маю збирати. А, зачекайте.
А, щоб вас, зачиняйся, зачиняйся!
О, слава Україні. Це що, ті самі, що Курську область захищають? А, ні, ви ж не існуєте, пробачте. Ну тоді, як кажуть у Китаї, до відзення.
Що ти зробила?
Опа, що за дід? А, ой, знаєш, ти, звісно, крута, все таке, але по моїх кентах я не дозволю тобі стріляти.
Та бляха, не можна, а ти лягай.
Озі, ти привела дронів феміністок. А!
Та трясця, що ти мелиш, просто ляж на підлогу, щоб не здохнуть нафіг. Я тебе прошу. Просто бери і стріляй, воно вже ультра промакс. Повір мені. Ні.
Зрада. Руки опускаються, в очах сльози. Зрада тотальна.
Проникнути в бункер за трьома довбаними дверима.
Ен, ти сігма, я товклась над цими дверима кілька місяців, а ти просто взяв.
Ти пам'ятаєш, як мене звати? Чо?
Не парся, пупсики, йоу, тут типа всі всіх знають. Короче, якщо ти хочеш почати ремонт, почни з вентиляції. Хто останній, той паркурить на нижніх шариках.
Гарний початок, бляшанко. Компанія таке цінує. Згодом ми станемо номер один в Україні. Знаю, що це означає. Брендовані ручки.
Слухай, я, звісно, не кажу, що не хочу їх всіх побивати, проте, знаєш, вони ж в цілому такі ж, як і ми. Тож, я починаю замислюватись над тим, що ж з нами буде, коли, наприклад, припустимо, ми вб'ємо усіх поштарів.
От, знаєш, ця дівчина, Узішка, вона сказала, що дрони-поштарі змогли б допомогти нам у ремонтуванні капсули. І звісно, я знаю, що це проти правил. І цього не можна робити. Проте її слова дійсно наводять на роздуми того, що компанії все одно на нас. Так як ніхто навіть не планує повертати нас кудись назад, ми просто тут, щоб вбивати інших роботів, хоч ми і самі роботи. Ой, я припустився жахливої помилки, не потрібно було цього говорити, вибач.
У, золоце. Сумніваюся в компанії. Нарешті ти дав мені необхідний привід. Робітники схиблені, саме тому ми тут. Так сумно бачити й тебе схибленим.
Цікаво, на що ти це зробила? Я ж все одно зараз відновлюся, типа, лол. Е, слухай, ти там про повстання говорила, так? Е, боже, а навіщо воно взагалі? Нас ж всіх тупо побивають.
А ти взяв і запам'ятав те, що я сказала, хоча зазвичай всі забувають про це. Я чесно не знаю, на що ти це зробив. Я чула, що тебе Еном називають, тому я тебе також буду називати Еном. Ну я принаймні надіюся, ти не проти.
Звісно, що я не проти, мені взагалі все одно, а то що, ми тепер друзі чи як?
Е, ні, це ще не дружба, бо ти тут всіх повбивав.
В цілому ти права, я вже навіть починаю сумніватися у правильності своїх дій.
А, ну тоді все швиденько виправиш.
Ха-ха, ну ти вмієш підбадьорити, погнали, чом би і ні.
О, а ти жива? Ну, тоді я піду за горілкою.
Вона мені злила двадцять п'ятий ранг на Спайка, і вам вона злє, так що биймося! І ви нічого не робите, а тільки не нагреє.
Ей! Просто відпусти того Бравл Старсера.
Е, Джей, ти ставишся до мене як до лайна, і це мене не влаштовує. Трішки конструктивної критики.
Кайфово.
Прийму до уваги, зраднику. Продовжимо, коли я помножу на нуль твоє існування.
Ну що ж, кого візьмеш?
Та ти знаєш кого.
Ну добре, погнали.
Довбані ручки нової пошти, на якій ми потратили весь наш бюджет.
Опа, блін, я не знав, що в мене місячні почались, пробач. Узі! Так, ладно, я давно, в принципі, це хотів зробити, пробач.
Ен, вот скажи, ты идиот?
Ти маєш чимало гарних характеристик, як для ледве функціонуючої бляшанки. Мені всяке доводилось бачити, але твоя наполегливість а, занадто? А, що занадто, то не здраво. Обери той чорт день, коли ми вирішили позбуватися
Ще одне словечко, і я вистрілю.
вперед за пору.
Це було неймовірно. Ти витащила катку в бравліку. І ти теж непогано грав.
А, та. <laughs> Ну, знаєш, я просто виношу на цьому бойці, він просто імба.
Я привела сюди шахедію випадково, а ти навіть не захотів поцікавитись, чи рушниця вже Ультра Про Макс. Але ти міг би довіритися мені. А ти вирішив просто взяти і зачинити двері і залишити мене.
Тобі це ще коли-небудь ікнеться. Я просто сама піду від вас. Пішли, Ен, щоб їх тут всіх.
Ну, а може.
Мовчи.
Гей, ти, а який у тебе знак зодіаку? Просто у мене є друг, і він собі дівчину шукає.
Ай, мені взагалі не до цього. Бачиш, я просто хочу трішечки зробити геноцид люденяк. В них там квіточки співають, пташечки цвітуть. Але це й во ненадовго.